Усім привіт! Сьогодні я вирішила вам розшифрувати, що означає знак з Гаррі Потера, а саме ось цей знак. Зараз я його намалюю. Можливо, не всі розуміють чи взагалі не мають уяви, що це таке. А зараз я вам розкажу, що кожний, що кожна фігура обозначає. Почнемо ми з цієї лінії. Записуйте. Лінія — це чарівна паличка. Чарівна паличка. У мене почерк не дуже гарний, але все одно. Кружо, кружечок. Це в нас камінь. Дорогоцінний камінь. І найостаннє це трикутник. Трикутник — це мантія. Мантія. Ну що, я вам розшифрувала, що обозначає ось цей Гаррі Поттерський знак. Усім па-па, чекайте нових відео.